Масляна майже щороку припадає на різні дати. Це все тому, що святкують Масляну за 7 тижнів до Великодня. Масляний тиждень розпочинається в Україні в понеділок, 20 лютого, і закінчиться у неділю, 26-го. У наших предків це було свято закінчення зими та призивання весни. За основною версією, на Масляну шанували бога сонця Ярила. Наші предки влаштовували багаті гуляння, щоб боги подарували ранню весну і хороший урожай. Тоді і з'явилася традиція пекти круглі коржі, що за формою нагадують сонце. Вважалося, що якщо з'їсти таку страву, людина отримає частинку сонячного світла. Вже згодом коржі змінили млинцями. За однією з версій, на Масляну в Україні готували вареники, оскільки це з давніх давен є українською обрядовою стравою. В останній тиждень перед постом вареники готували різноманітними способами. Один із найпопулярніших – це був вареники з сиром, запечені зі сметаною та маслом. Гуляють Масляну усі 7 днів, з понеділка по неділю. Кожен день має свою назву. Понеділок має назву «Зустріч». В цей день заготавлюють продукти для святкування, печуть млинці з різними начинками. В цей день роблять опудало з соломи в жіночій сукні та встановлюють у центрі села чи міста до закінчення свята. Вівторок – загравання. В цей день розгортаються гуляння. Люди катаються на санках, на каруселях, влаштовують вистави, але основні обряди пов'язані зі сватанням. Молоді люди ходять на оглядини та вибирають майбутню пару. Середа – лакомка. В цей день ходять на млинці до тещі. Господині запрошують своїх зятів на святковий обід та пригощають їх млинцями. Цей день вважався вдалим приводом, щоб налагодити стосунки в родині, подружитися і висловити вдячність. Четверг – розгуляй. З цього тижня працювати було заборонено до кінця тижня. Але ось розважатися можна вже по повній. В такі дні починали проводити кулачні бої, конкурси, змагання, водили хороводи, співали пісні та танцювали. П'ятниця має назву «Тещині вечірки». У цей день тещі наносили візит до зятя. Він кличе її у гості та пригощає млинцями власного виробництва.
Субота. Посиденьки зовиці. Цього дня родичі чоловіка приходили у гості до свого сина і невістки. Господиня пече млинці та пригощає. Невістці зазвичай родичі дарують подарунки, щоб показати їй свою прихильність та задобрити її. Неділя. Прощення. В цей день заведено просити вибачення та прощати. Увечері у неділю влаштовувалося гуляння, на якому проводили зиму і спалювали опудало масляниці. Почастуємо млинцями, на сметані пампушками, пиріжками пишними, з медами та вишнями. Зимі помахаємо, весну привітаємо.